Ну, складне питання, тому що, тому що, не знаю, я то підтримую Україну, треба захищати, да? Але є інші питання. В мене підприємство, з котрого зараз забирають чоловіків, а підприємство – це виробництво, і я не можу замінити чоловіків жінками. А, ну, доволі складно. Тобто, дивіться, з одної сторони підтримую, з іншої сторони я не дуже підтримую такий підхід.
Мгм.
Мені здається, що треба було б якось розділяти, тому що економіка повинна працювати, а так виходить, що всі чоловіки підуть, і що, що ми будемо робити? Жінки деяку роботу не можуть виконувати.
А з приводу того, що повістки можуть приходити на пошту.
Ну, чому ні? Якщо вони вже отак вручаються, да, ось ви можете їх отримати де завгодно, чому не на пошту?
Мгм.
Ну, мені здається, це вже <laughs> гірше не буде. Її можна отримати де завгодно.
А мої родичі ще не оновлювали дані, але а, є багато тих, хто воюють, тому, м, напевне, нам без різниці те, що ввели цей закон. Але мені здається, можливо, це і на краще.
А чому?
Тому що а, є багато людей, які можуть воювати, але не хочуть. Тому, можливо, так воно і буде на краще.
М, Я, нам- мабуть, більш підтримую.
А чому?
Я сама з Запоріжжя, і я знаю, як це там важко. І я знаю, скільки хлопців вже змучені там. То я вважаю, що їх потрібно підмінити хоч трошки. А для цього що потрібно? Мобілізація.
Мгм.
Тому я за.
А от, наприклад, є пункт в законі мобілізації про те, що є- якщо у людини є друга автівка, її можуть забрати а, для З С У. Чи підтримуєте ви таке?
Е, ви знаєте, тут треба дивитися, яка людина. Якщо вона стягувалася е, на ці автівки, то може й ні. А якщо в парки автівок, то це обов'язково. І давайте дивитися е, там, де це є парки, і де е, <laughs> автомобілі такі, що можна цілий взвод одягнути і заб- забезпечити турнікетами, а не собирати з пенсіонерів по десять-двадцять гривень.
І останнє запитання: чи підтримуєте ви те, що повістки можуть приходити на пошту?
Е, м, мабуть, ні. Все-таки людині по- потрібно дати в руки.
Не оновлювали дані ще, але скоро будуть. Ну, взагалі, мобілізація, вона як факт дуже потрібна, е, але просто не в радикальному такому ключі, як це виставляється, наприклад, зараз.
Тим.
Ну, мабуть, ні, скоріше всього, чим так.
А чому?
Ну, тому що кожен має право на своє життя, і так примушувати людей робити те, що вони не хочуть, не бачу в чому сенс.
А як ви думаєте, е, точніше, чи підтримуєте ви те, що повістки можуть приходити на пошту?
Ні.
Не підтримуєте, так?
Не підтримую. Я взагалі цього не розумію, навіщо це робити.